Генітальний герпес. Чому на нього не потрібно перевірятися, якщо вас нічого не турбує? Та тому, що ви його просто можете ніяк не діагностувати методом навіть ПРЛ-діагностики, тобто лабораторним методом не виявити, тому що в стані, коли нема загострення, він не буде виявлятися, він там десь буде в нервовому ганглії і не буде доступний до підтвердження методом лабораторної діагностики ніяк. Його треба здавати тільки, якщо у вас є скарги. До скарг гострого періоду генітального герпесу відноситься це сильний зуд, печіння, болісність в ділянці вульви, тому що в цьому місці виникає така везікула, цей стан неможливо не помітити, він не може там якось безсимптомно проходити. Ця везікула вскривається, і це все боляче дуже. Тому не треба займатися і самолікуванням також, тому що це може бути і не вірус, а, наприклад, там якийсь фурункул просто в ділянці статевих органів. Тому тільки лікар може візуально побачити і взяти у цей момент загострення аналіз на вірус генітального герпесу, і тоді він при наявності віруса буде позитивний. А в тому періоді, коли немає ніяких скарг, його здавати не потрібно. Просто отримаєте негативний результат, навіть якщо вже у вас був епізод генітального герпесу, і він є в організмі.